Доброго дня, друзі! З вами компанія Автопарк, Вінницькі філіали. Сьогодні до нас на продаж приїхало ось таке чудове авто із США Chrysler 200. Авто має двигун 2.4 та автоматичну коробку передач на 9 ступенів. Чудового сірого кольору. Має 17 легкосплавні диски титанові. Також подивимося, що в салоні. Має текстильний салон. Також в дуже гарному стані. Все майже в ідеалі. Безключовий доступ. Склопідйомники, перед, зад, повний склопакет. Датчик світла, датчик дощу, мультируль. Пробіг у автомобіля 182 тисячі кілометрів. Має мультимедію, кондиціонер, також камеру заднього виду. Кому цікавий даний екземпляр, ми знаходимося в Вінниці за адресою Соборна 1А. Викуп, обмін, продаж, все у нас.